Ми будемо верстати невеличкий фрагмент сайту. Для початку вам буде потрібен редактор коду та заготовка, яку я підготував, яку ви зможете знайти в описі під цим відео або на телеграм-каналі Кодимо солов'їною. Отже, це буде невеличкий фрагмент сайту. Ми будемо практикувати вертикальне і горизонтальне центрування і разом з тим зверстаємо повністю сторінку. Тож тут ми зачепимо більше знань, ніж просто центрування. Отже, давайте починати, але перед тим не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо раптом ви ще не підписані. Традиційно починаємо з заготовки. Я покажу, що тут вже є. Власне, тут не так вже й багато. Є підключення файлів стилів, які нам знадобляться, і також безпосередньо ці файли стилів. Файл style.null – це обнулення стилів, яке нам буде необхідно для стилізації наших елементів. Якщо коротко, що тут є? Тут я встановлю блочну модель для мого сайту, щоб мені зручно було задавати розміри та відступи. Тут я скидаю деякі стилі для посилань, щоб вони мені не заважали в процесі. Також я скидаю деякі стилі для списків, де я буду використовувати списки, я покажу, коли буду робити розмітку. Скидаю деякі відступи і також обнулюю частину стилів для кнопок, де вони будуть використані, я також покажу. Перед тим, як перейти до розмітки, ми з вами підготуємо матеріали для нашої сторінки. Що саме я маю на увазі? В нашому макеті є зображення, наприклад, фонове зображення, наприклад, логотип, наприклад, фонове зображення для блоку з соцмережами і самі іконки соцмереж. Ось ми їх зараз і експортуємо. Як експортувати графіку з Figma, я також покажу. Отже, ми вибираємо фрагмент, який нам потрібен, і ми вибираємо зображення. Растрове зображення Figma позначається ось такою іконкою. Власне, це зображення фону, ми його експортуємо у форматі JPEG, саме JPEG, бо це повноцінна кольорова фотографія і для неї підходить цей формат якомога краще. І зберігаємо це зображення у папку з зображеннями в папці з нашими заготовками. Так само експортуємо фонове зображення для блоку з социконками. Не забувайте виділяти саме зображення, не весь блок, а саме зображення, щоб ви випадково не експортували все, що тут є. Також ми його експортуємо в форматі JPEG, бо це також повноцінне фотореалістичне зображення, що має багато кольорів. Тепер давайте експортуємо іконки соцмереж. Ми можемо їх прямо групою експортувати, але перед тим давайте повернемо їм повний колір, щоб вони стали 100% по кольору, який тут задано. І експортуємо їх у форматі SVG. Це векторні зображення. Вектор дуже класно підходить для подібних картинок та іконок. Тому ми його обираємо і експортуємо всі три одночасно.
Потім повертаємо тут 50% кольору. І нам лишається лише логотип, ми його також експортуємо у форматі SVG. Якщо у нас немає ось таких іконок біля зображень, а є якісь вектори або тексти для зображень, то ми експортуємо це також у форматі SVG. На цьому підготовка завершена, і ми переходимо до наступної частини, безпосередньо розмітки. Тут у файлі index.html я спочатку додам шрифти, які у нас будуть використовуватися. Я додаю три рядки, ви можете не зупиняти відео, а подивитися, я залишив це посилання також в описі. Плюс я зараз покажу, як ви самостійно можете підключати шрифт таким способом. Для того, щоб зрозуміти, які шрифти тут на макеті використовуються, ви можете виділити текст і подивитися, що тут у нас шрифт Sophia Sans, тут так само Sophia Sans, ці шрифти так само Sophia Sans, з різною насиченістю цього шрифта. Є Regular, є Medium. Тож нам лишається лише знайти спосіб, де взяти ці шрифти. Усі шрифти, що використовуються у Figma, є у відкритому доступі. Тобто буквально ви можете загуглити Sophia Sans, просто в пошуковому рядку написати Sophia Sans Google Fonts. Одним з перших же посилань ви побачите цей шрифт і переходьте на цю сторінку. Далі нам треба обрати з-поміж списку усіх шрифтів ті варіанти, що потрібні безпосередньо нам. Нам був потрібен варіант Regular, а також варіант Medium. Ми їх обираємо і дивимося, що ось тут виїжджає панелька з вибраними шрифтами. Тут ми бачимо код, який ми можемо одразу скопіювати звідси і підключити на сторінку, що, власне, я і зробив. Тобто тепер ви знаєте, як обирати шрифти і як з ними працювати. Це один зі способів підключення. Також тут є рядок, який треба додати до файлів стилів. Це ми можемо перенести вже зараз. У файлі style.css ми додамо рядок body і вставимо те, що скопіювали раніше. Тепер на нашій сторінці буде підключено цей шрифт Sophia Sans. І нарешті переходимо до розмітки. Тут ми почнемо з шапки. Шапка позначається тегом header, ми його так і назвемо. Header з класом header. Що тут буде всередині? Давайте подивимось, що у нас на макеті. На макеті ми бачимо, що у нас там є логотип, є меню з трьох пунктів і є кнопочка «Вхід». І усе це розташовано десь посередині сторінки. Тобто макет доволі широкий, але контент, який тут лежить, займає не так багато місця, всього 1200 пікселів в ширину. Для цього ми в розмітці створимо обгортку для таких елементів і назвемо її контейнер. До речі, якщо у вас не видно ліній на макеті, який ви відкрили у себе в Figma, то ви можете перейти в меню, View та відкрити Rulers, або використати сполучення клавіш Shift плюс R. Тож тут всередині header я додам контейнер.
Це буде звичайна обгортка div. Для цього div і використовується. Всередині, як я і сказав, у нас буде логотип. Це майже завжди посилання, всередині якого лежатиме зображення. Шлях до зображення – це папка Images, зображення logo.svg. Я також не забуваю додавати alt, це буде логотип, це опис нашого зображення, і додам клас до посилання логотипа. Клас лого. Далі я додам розмітку для меню. Для цього я використаю кілька різних тегів. Спочатку тег nav з класом nav. Тег nav використовується для позначення навігації по сторінці. Кому цікаво більше про теги, можуть подивитися моє відео за підказкою. Всередині тега nav я вкладаю список. В цьому меню будуть елементи li з класом menu item, а також посилання з класом menu link. Я продублюю їх, у нас три пункти меню і додам текст. Локації, галерея, контакти. І мені лишається додати кнопку «Вхід». Це буде тег button з класом button, з типом button, а також текстом «Вхід». Перша частина нашої розмітки закінчена, і ми можемо подивитися, що у нас вийшло на сторінці. Поки що на сторінці небагато, ми бачимо лише те, що ми додали. Тобто тут десь ховається білий логотип, пункти меню і кнопка «Вхід». Поки не додані стилі, ми бачимо лише ось таке. Тож давайте продовжимо розмітку. Тепер я додам тег main всередину нашої сторінки. І тут же всередину я додам секцію, вона у нас на сторінці одна, це секція, яку я назву Hero. Секція Hero. Всередині я також почну з контейнера, з обгортки для мого контента, бо якщо подивитися на макеті, то контент в цій секції також стоїть десь посередині сторінки, обмежений з обох боків. Точнісінько так само, як і в шапці. Тобто я тут додаю просто контейнер і далі будую сторінку. Далі у нас є елементи ліворуч, це якийсь текст, великий, менший і, наприклад, посилання або кнопка. І також блок для соцмереж. Для того, щоб їх зручно потім розмістити і відцентрувати, нам потрібна буде ще одна обгортка, яка займатиметься центруванням цих елементів. Це також буде div, і я назву його Hero Inner. Тепер ліворуч у нас є блок з контентом якимось. Як я і сказав, тут є текст великий, є текст менший, є посилання. Хай це буде посилання пройти тест. І я так і назву Hero Content. Всередині у нас буде великий текст. Я дам йому назву Hero Title і одразу скопіюю текст з макета. Під ним буде текст. Я назву його Hero Text.
І також скопіюю з макета текст. І нам залишається додати посилання. Я дам йому такий самий клас, як і в шапці. Це буде клас button. Не тому, що це кнопка, а тому, що ці елементи схожі за стилями. Щоб ми не стилізували двічі одне і те ж, ми просто додаємо однаковий клас. І тут текст цього посилання "пройти тест". Що ж, з блоком контенту ми закінчили. Я умисно не вживатиму тут теги заголовків, бо у нас небагато контенту, це лише фрагмент сторінки. Саме тому я великий текст позначив просто div ом. Тож перейдемо до другої частини блоку з соцмережами. Ми бачимо, що тут є якесь зображення, і воно у нас буде на фоні для цих соцмереж. Тому я створю обгортку, назву її Hero Image, а всередину вже вкладу список з соцмережами. Це буде список, я його так і назву Social List, і всередині будуть елементи списку Social Item, а також посилання Social Link. Я скопіюю, зроблю три штуки, і тут поки що не буде жодного тексту, але ми якось позначимо біля цих соцмереж, що саме це за соцмережі, додавши ще по одному класу. Тут я додам Instagram, тут я додам YouTube і тут додам Facebook. Звісно, ми могли б вставити сюди одразу зображення з нашими соцмережами, щоб побачити їх на сторінці. Та я зроблю це трошки інакше, застилізувавши ці іконки у файлі стилів. Отже, нашу розмітку закінчено, і ми можемо подивитися, як виглядає структура нашої сторінки безпосередньо в браузері. Ось таким чином це зараз виглядає, і потроху ми зараз це застилізуємо і перетворимо в те, що ми бачили на макеті.